Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Починаємо з трагічних повідомлень. Жінка загинула разом із сином. Сьогодні на світанку в селі Городище, це Корецький район, їх знайшли без ознак життя. Люди пішли передчасно через масштабну пожежу в будинку, де й проживали. Мешканці села Городище, це Корецький район, бачили серед ночі, як палає будинок сусідів. Горіло все перекриття. Люди знали, що всередині власниця та її дорослий син, але йти в полум'я сусіди вже не зуміли, адже стихія з кожною хвилиною набирала ще більших обертів.
Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що вогнем охоплено покриття та перекриття цегляного житлового будинку розміром 10 на 9 метрів. Значні обсяги пожежі свідчили про занадто пізнє її виявлення. На гасіння наші співробітники оперативно подали один водяний ствол. Варто відмітити, що значно ускладнювало ліквідацію пожежі відсутність поряд розташованих вододжерел. Найближче джерело знаходилося за 5 кілометрів.
У будинку рятувальники знайшли жінку, це була власниця оселі, а пізніше ще й сина. Обоє ознак життя не подавали. Увесь день на місці надзвичайної події працювала слідчо-оперативна група у складі працівників районних підрозділів Нацполіції та Державної служби із надзвичайних ситуацій.
Шановні громадяни, майже кожній пожежі можна запобігти. Для цього слід обов'язково обговорити в родині не тільки заходи щодо запобігання пожежі, а й порядок дій у разі її виникнення, спосіб виклику служби порятунку, евакуації дітей, гасіння пожежі на початковій стадії, безпечні маршрути виходу з приміщення. Контролюйте розваги дітей та особистим прикладом навчайте їх правилам безпечної життєдіяльності.
Ну а далі про справу міського депутата Олександра Бабата. Сьогодні апеляційний суд Рівненської області розглядав скаргу прокуратури на рішення Рівненського міського суду від 1 лютого про міру обрання запобіжного заходу Олександру Бабату. Тоді Феміда відхилила клопотання про арешт депутата. Сьогодні вже вдруге для суддів виявилися непереконливими аргументи прокурорів. На час досудового слідства контролююче відомство вимагало цілодобового тримання під вартою. Гостина, яка ледь не обірвала життя чоловіка на Радивилівщині, застілля перетворилася у різанину. Спершу за звичною схемою горілка текла рікою, виникла суперечка. Один із підігрітих алкоголем чоловіків схопив ножа і гайда виховувати знайомого. Сигнал про різню у сільській хаті надійшов до Радивилівської поліції у селі Козин. Компанія місцевих чоловіків зібралася за чаркою в будинку знайомого. Люди випили та влаштували розбірки. Хто правий, а хто ні, вирішили з'ясувати по-серйозному за допомогою ножа. За якийсь час один із чоловіків лежав на підлозі, уже втрачаючи свідомість. Ті, на очах у яких все й сталося, звернулися до медиків. Згодом про це знали правоохоронці.
Коли чоловіки вже добре були підігріті, Між ними раптово виник конфлікт. 43-річний житель села Савчуки схопив ніж, який мав при собі, та вдарив ним у живіт 39-річного мешканця Козина.
Чоловіка у тяжкому стані госпіталізували в реанімаційне відділення районної лікарні. За його життя вже яку добу борються медики. Нападника у той же день затримали. Особу перевірили по базі даних. З'ясувалося, що він затятий дебошир. За нанесення тілесних ушкоджень той притягався до кримінальної відповідальності.
За цим фактом розпочато досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрання міри запобіжного заходу.
Напади на медиків швидкої допомоги не рідкість нині. Цими днями вже на півночі області у Вараші парочка перехожих кинулася на лікарів без жодних на це аргументів. Побиті фари, двері, дзеркала заднього виду у спецавтомобілі швидкої допомоги. У Вараші перехожі чоловік із жінкою у такий спосіб з'ясовували у медиків, чому ті приїхали на виклик. На спецлінію 102 близько 22-ї години надійшов виклик, що в дворі багатоповерхівки в мікрорайоні Будівельників відбувається конфлікт між водієм карети швидкої допомоги і парочкою перехожих.
Група реагування патрульної поліції, яка прибула на повідомлення, встановила, що того вечора бригада швидкої медичної допомоги виїхала за викликом. Водій припаркував службове авто у дворі будинку. Там до нього підійшли невідомі чоловік та жінка і запитали, до кого саме вони приїхали.
Водій припаркував службове авто в дворі будинку, і там до нього підійшли невідомі люди, вступили в конфлікт. Водій відмовився повідомляти будь-які дані стороннім людям, але реакція не забарилася. Після хуліганства жінка та її супутник втекли з місця події. Тепер зухвальців шукає поліція.
Відомості за цим фактом внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події Варашського відділу поліції.
Кіберполіція області викрила відому шахрайську фірму «Автолайф». Організатори спеціалізувалися на міфічному продажі транспорту. Розміщували на інтернет-ресурсах оголошення про реалізацію, знаходилися клієнти і за короткий час зловмисники збагатилися на солідну суму. Правоохоронцям відомо більше як про 500 000 гривень, отриманих через шахрайські дії. Шахраї заздалегідь облаштували офіси у Рівному та Києві, щоб справляти враження на клієнтів. Запрошували людей для оформлення документів і видачі ними першого обов'язкового внеску. Цільовою аудиторією товариства з обмеженою відповідальністю лізингова компанія «Автолайф» стали клієнти, які готові були придбати сільськогосподарську техніку іноземного виробництва ще й за доступними цінами. Шляхом психологічного тиску схиляли до сплати частини вартості товару. Суми коливалися від кількох десятків до сотень тисяч гривень. Після внесення авансу покупців запевняли, що товар готується для пересилки в Україну і незабаром він прибуде на складське приміщення. Але клієнти вже так і не отримували свою техніку, а повернути кошти вже було теж неможливо.
У ході санкціонованих обшуків за участю слідчого управління прокуратури та кіберполіції у Рівному та Києві Було вилучено 7 ноутбуків, банківські картки, печатки різних підприємств, телефони та чорнову документацію. Крім того, поліцейські наклали арешт на 7 банківських рахунків організацій та приватних підприємств, через які здійснювались фінансові операції.
У поліції нині проводять досудове розслідування за фактом шахрайства, вчиненого у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Санкція статті передбачає покарання – це в'язниця терміном до 8 років. У поліції попереджають, що жертв може бути значно більше. Тож закликають усіх, хто мав справу із шахрайською фірмою, повідомляти негайно на спецлінію 102. Зичу вам усього доброго, надійних людей поряд і найголовніше – любові до усього, що оточує. Дякую за щоденну увагу і до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.